Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сьогодні у нас на огляді ASUS ROG Strix XG27UCG Black. Цей монітор створено для справжніх геймерів і професіоналів, які не погоджуються на компроміси у якості зображення та швидкості реакції. Випущений нещодавно, він вже викликав неабиякий інтерес завдяки своєму сучасному дизайну та широким можливостям налаштування. Давайте розглянемо, на що він здатний і чи виправдовує він високі очікування своїх шанувальників. Але перед початком я хочу розповісти вам про акцію від ASUS. Ви можете придбати продукцію компанії і отримати подарунок гру Monster Hunter Wilds. Акція діє з 6 лютого по 20 березня 2025 року. Усі деталі я залишу в описі під відео. Ви зможете детально ознайомитися з умовами, переглянути, який список товарів доступний саме під акцію. Одним словом, усі деталі в описі під цим відео. Ну а ми погнали далі.
Дизайн цієї моделі відразу привертає увагу своїм агресивним, але водночас стриманим виглядом. Корпус виконаний у класичному чорному кольорі, який доповнюється ефективною підсвіткою на задній частині. Особливістю, що підкреслює приналежність до лінійки ROG. Додатково на нижній ніжці зробили акцент у вигляді червоного кола, а також додали отвір, який виконує функцію підставки для смартфона. З точки зору конструкції, монітор забезпечує повноцінну регульованість, можливість нахилу, регулювання висоти та поворот півот, дозволяє налаштувати його під індивідуальні вимоги користувача. Також він має охайно розташовані порти: один HDMI, один DisplayPort, один USB Type-C та вихід для навушників. Тож інтеграція монітора у будь-яку ігрову або робочу станцію буде простою та зручною. Доступна можливість кріплення на стіну VESA 100 на 100. Можна закріпити також на кронштейн. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Разом з підставкою монітор важить 6,6 кг. Він не дуже великий, не випирає вперед, тож не займає багато місця на робочому столі.
У комплект входить кабель DisplayPort, що дозволяє швидко підключати монітор до системи, а також гарантія та інструкція. Що ж стосується інших елементів, то маємо також отвір для прокладання кабелів на підставці, а зверху на ній є гніздо для кріплення камери.
Словом, такий дизайн ми з вами вже бачили неодноразово. Класичне розташування елементів і класична колірна гама. Тож перейдемо до дисплея.
Основною гордістю ASUS ROG Strix є його дисплей, який здивує вас деталізацією та яскравістю. Дисплей отримав 4К роздільну здатність 3840 на 2160 пікселів, IPS-матриця забезпечує чудову передачу кольорів, а величина пікселя всього 0,155 мм гарантує надзвичайну чіткість зображення навіть при перегляді з близької відстані.
Матове покриття не допускає небажаних відблисків, що важливо як для геймерів, так і для професійних користувачів, які працюють із зображенням високої якості.
Монітор відзначається високою яскравістю 400 канделів на метр квадратний, що дозволяє забезпечити яскраве насичене зображення навіть у приміщеннях із сильним зовнішнім освітленням. Стандартне співвідношення контрастності 1000 до 1 у поєднанні з динамічною контрастністю до 100 мільйонів до 1 створює глибокі чорні та яскраві білі відтінки, що робить зображення більш об'ємним та реалістичним. Монітор має широкі кути огляду 178 градусів як по горизонталі, так і по вертикалі.
Присутні технології покращення зображення, такі як Low Blue Light, Flicker Free HDR та Tracer Free, Extreme Low, Motion Blur.
Завдяки меню монітора та інтегрованому Display Widget Center ви можете в режимі реального часу налаштувати всі параметри від яскравості та контрастності до спеціальних режимів відображення, що оптимізовані для конкретних жанрів ігор. Функція Game Plus дозволяє налаштувати різноманітні ігрові параметри від таймерів до накладних ліній для визначення дистанції, що є надзвичайно корисним під час змагань або стратегічних битв. Game Visual пропонує декілька режимів відображення, кожен з яких оптимізовано для різних типів контенту, чи то яскраві екшени, чи то темні атмосферні сцени.
Shadow Boost підсилює деталі в темних зонах, відкриваючи додаткові відтінки та забезпечуючи більш глибокий образ.
Tracer Free Technology та Flicker Free забезпечують надзвичайну стабільність зображення, зменшуючи розмиття при швидких рухах та мінімізуючи мерехтіння, що робить монітор ідеальним як для ігор, так і для тривалої роботи. Режим Low Blue Light допомагає знизити шкоду для очей, що дозволяє грати або працювати протягом багатьох годин без відчуття втоми.
Звісно, ви не відчуєте цього за день чи два використання, якщо у вас раніше був простий монітор, але з часом ви помітите відмінність.
Під час практичного використання монітор не просто задовольняє, а й перевищує очікування. Завдяки швидкому часу відгуку 1 мілісекунда та частоті оновлення 160 Гц навіть найдинамічніші ігрові сцени відображаються без будь-яких затримок чи розмиття.
Це критично важливо для тих, хто бере участь у змаганнях, де кожна мілісекунда може визначити перемогу.
Більше того, ROG Strix XG27UCG перевершує стандартні уявлення про ігрові монітори. Завдяки унікальній підтримці роботи в двох режимах він дає змогу миттєво перемикатися між режимами 4К з частотою оновлення 160 Гц і Full HD з частотою оновлення 320 Гц за допомогою одного натискання спеціальної кнопки. Чим це так цікаво? Тим, що, купуючи один монітор, ти закриваєш потреби двох різних геймерів: тих, хто грає в змагальні кіберспортивні ігри, де потрібна висока частота оновлення 320 Гц, і тих, хто любить AAA проекти з красивою графікою, кому пріоритетніше вища роздільна здатність при не максимальній, але достатньо високій частоті оновлення 160 Гц.
Яскраве детальне зображення у поєднанні з широкою палітрою кольорів забезпечують максимально реалістичну передачу навіть найтонших нюансів. Регулювання положення, нахил, висота та поворот дозволяють адаптувати монітор під будь-яку робочу або ігрову станцію, забезпечуючи оптимальний кут огляду та комфорт при тривалому використанні. Програмне забезпечення монітора спрощує роботу з усіма параметрами, дозволяючи швидко перемикатися між різними режимами та адаптувати зображення під конкретний контент.
Ви можете легко зберігати власні профілі, що дає змогу миттєво переходити до оптимальних налаштувань для улюблених ігор чи медіаконтенту.
Умови енергоспоживання також є приємним бонусом. У звичайному режимі монітор споживає близько 30 Вт, в екорежимі лише 0,5 Вт, у вимкненому стані 0,3 Вт, що дозволяє значно знижити витрати електроенергії при довготривалій експлуатації.
Asus ROG Strix XG27UCG. Це монітор, який пропонує ідеальний баланс між високою продуктивністю, надзвичайною якістю зображення та розширеними функціональними можливостями. Він може максимально адаптуватись під конкретні вимоги користувача, забезпечуючи конкурентну перевагу у світі кіберспорту та повсякденного використання. Якщо ви шукаєте рішення, яке підвищить ваш ігровий досвід і забезпечить неймовірне зображення з кожною деталлю, то ця модель неодмінно заслуговує на вашу увагу. Якщо вам цей огляд сподобався, ставте вподобайку під цим відео, пишіть коментар, що думаєте на рахунок цього монітора. Ну і, звичайно, не забувайте підписуватись на канал Огляд UA. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.